Параграф 19. Крим та українське Причорномор'я. Українські землі у складі Угорщини, Молдови та Московії. Пункт 1. Утворення Кримського ханства. Ви вже знаєте, що Кримський півострів, степи Причорномор'я та Приазов'я були здавна заселені. Особливо приваблювали вони кочовиків. Перед монгольською навалою причорноморські степи належали тюркомовним половцям. Підкоривши їх, монгольські хани приєднали половецькі землі до своїх володінь. Степ став ординською землею або Татарією, як казали наші предки. Відтак тюркомовне населення Причорномор'я та Криму стали називати татарами за іменем завойовників. У XV столітті в Золотій Орді посилилася боротьба за владу. З 1430 року володарі Кримського улусу також прагнули одноосібного володарювання. Доля усміхнулася Хаджі Гірею, який у 1449 році проголосив себе незалежним правителем Криму. Кримське ханство проіснувало до 1783 року. Влада кримського хана поширювалася на землі півострова, а також на північне Причорномор'я, Приазов'я та Прикубання. Спочатку столицею ханства було місто Крим або Солхат, нині місто Новий Крим. А від 1532 року місто Бахчисарай. Історична постать Хаджі Гірей помер 1466 року, засновник Кримського ханства і родоначальник династії Гіреїв. Народився в околицях міста Тракай, Литва, син Гіясаддіна, нащадка Чингисхана. Коли і за яких обставин він з'явився в Криму, досі невідомо. Словничок «Кримські татари» – східноєвропейський тюркський народ, що історично сформувався в Криму. Завдання. Роздивіться карту на сторінці 138. Перше. Де були розташовані генуезькі колонії в Криму? Території яких держав захопила Османська імперія в 1475 році? Друге. Які території належали Кримському ханству наприкінці 15 століття? Третє. З якими державами воно межувало на заході, півночі та півдні? Четверте. У складі яких держав перебували Закарпаття та Буковина? Пункт 2. Суспільний, державний, господарський лад і культура Кримського ханства. Главою держави був хан. Престол за традицією успадкував найстарший у роді брат хана або старший син. Ханом міг бути тільки представник роду Гіреїв. Зійшовши на престол, хан карбував монети із власним ім'ям і тамгою – гербом. Хан мав двох заступників, які були спадкоємцями престолу. У прийнятті рішень ханові допомагав дорадчий орган диван, до якого належали заступники хана, беї, очі та вуха хана, найзнатніші вельможі та муфтій, голова мусульманського духовництва.
Територію було поділено на адміністративно-територіальні округи бейліки, які очолювали беї. Великий вплив на суспільне життя ханства справляла родова аристократія. Найавторитетнішими були чотири кримських роди, серед яких найвпливовіший рід Ширинів. Його представники мали честь одружуватися з дочками гіреїв. Старійшини родів засідали в дивані. Кожен рід мав постійну територію для кочовищ і виставляв окреме військо під час походів. Господарство кримського татарського народу визначав його спосіб життя. Кочове населення Кримського півострова мешкало переважно в степу, займалося скотарством і торгувало із сусідами худобою, зокрема кіньми, продуктами тваринництва. У XV столітті чимало жителів ханства перейшли до осілого способу життя, розбудовуючи міста й села Причорноморського і Приазовського узбереж та гірського Криму. У селах займалися садівництвом, вівчарством, птахівництвом і землеробством. Вирощували на продаж городину, тютюн. У містах розвивалися ремесла – золотарство, токарне ремесло, виготовлення повсті, кованого мідного посуду, зброярство, чинбарство. Строкате населення Кримського ханства плекало самобутню багатонаціональну культуру. Все населення півострова поділялося на чотири національно-релігійні громади – мусульманську, грецьку православну, іудейську та вірменську. Члени громад жили, як правило, в окремих селищах і кварталах міст. Усіма правами в державі користувалися лише мусульмани, що були найчисленнішою громадою. Лише вони виконували військову повинність і мали за це податкові та інші пільги. Більшість населення півострова становив простий вільний люд. Земля перебувала у володінні селянських громад, знаті та хана. Правитель, розподіляючи землі серед місцевих феодалів, не зачіпав володіння громад. Селяни були зобов'язані відпрацьовувати тиждень на рік на бея, мурзу та хана і сплачувати десятину, податок, який ішов на загальнодержавні потреби. Кріпосної залежності не існувало. Чимало селян були колишніми бранцями з українських земель, які погодилися прийняти іслам, їх називали тумами. Єдиним зразком кримськотатарської палацової архітектури, який зберігся донині, є ханський палац у Бахчисараї, родова резиденція династії Гіреїв. Упродовж 2,5 століть 1532-1783 років палац був центром політичного, духовного і культурного життя Кримського ханства. Майже за кожного нового правителя в палаці з'являлися нові споруди, відбувалися ремонтні роботи. Нині Бахчисарайський палац складається з комплексу корпусів, павільйонів і двориків. Має стайню, бібліотечний корпус, гарем, велику мечеть і за структурою нагадує Топкапи, старий султанський палац у Стамбулі. Словничок, мечеть – місце для молитви і богослужіння, молитовний дім у мусульман.
Мінарет – вежа при мечеті, з якої скликають мусульман на молитву. Медресе – середня і вища школа у мусульман. Схема державного устрою Кримського ханства. На чолі кримський хан, йому підпорядковується калга, перший заступник хана, диван – дорадчий орган і нуреддин – другий заступник хана. Дивану, дорадчому органу, підпорядковуються беї, очільники адміністративних одиниць ханства бейліків, старійшини чотирьох знатних родів і муфтій, голова мусульманського духовництва. Завдання. На сторінці 151 роздивіться картини Карло Боссолі. Які особливості побудови кримсько-татарських жител ви помітили? Що зумовило їх появу? Які потреби побутові і господарські мало, на вашу думку, задовільняти саме таке житло? Друге. Порівняйте внутрішнє убранство татарського житла із житлом городянина чи селянина в Русі Україні. Що помітили спільного і відмінного? Наступне завдання. Роздивіться картину Карло Боссолі на сторінці 152. Перше. Чому, на вашу думку, зображені на картині персонажі вирушили в дорогу? Куди вони прямують? Як би ви назвали їхній спосіб життя? Друге. На задньому плані картини видніються пагорби кургани. Пригадайте з матеріалу, який вивчали торік, яким народам могли належати кургани. Третє. Які деталі картини привертають увагу? Краще один раз побачити. У 1500 році за наказом кримського хана Менглі-Гірея було закладено медресе. Це один з найстаріших вищих навчальних закладів Східної Європи. За переказами, хан особисто заклав перший камінь у будівлю, а на церемонії відкриття повісив перед входом у медресе ланцюг, аби кожен, хто заходитиме до храму науки, спочатку вклонявся. Менглі Гірей, першим схиливши голову, увійшов у будівлю. Дуже скоро Заджерли медресе або медресе з ланцюгом уже готував майбутніх богословів, учителів, державних службовців. Тут навчалися не лише кримські татари, а й студенти із сусіднього Кавказу. Цей навчальний заклад проіснував аж до 1920 року. Нині будівля першого корпусу медресе в Бахчисараї – найстаріша будівля навчального закладу на території Криму. Пункт 3. Генуезькі колонії та держава Феодоро в Криму. Ви вже знаєте, що Кримський півострів у різні часи був батьківщиною для багатьох народів. У другій половині XIII століття генуезці, порозумівшись із Візантією та Золотою Ордою, заклали Кафу, сучасна Феодосія, яка стала першою їхньою колонією в Криму. Втім, італійців у Кафі було небагато. Здебільшого тут мешкали вірмени, греки, євреї, також русичі, алани і татари. Місто швидко перетворилося на найпотужніший осередок чорноморської торгівлі. Згодом Кафа стала адміністративним центром інших генуезьких колоній у Криму.
Наприкінці XIV століття генуезці панували майже на всьому узбережжі Криму. Найбільші генуезькі міста колонії, окрім Кафи – Чембало, Балаклава, Салдая, Судак. На Чорноморському узбережжі в гирлі Дністра – Монкастро, місто Білгород-Дністровський Одеської області. У ті самі часи в південно-західній і гірській частині Криму виникла держава Феодоро. Населення держави складалося, як припускають дослідники, з нащадків готів, а також греків, аланів, вірмен і караїмів. Державу очолювали князі, які сповідували християнство та розмовляли грецькою мовою. Правителі Феодоро підтримували дружні відносини з Візантією і Кримським улусом, згодом Кримським ханством. А ось відносини з Кафою та іншими генуезькими колоніями були напруженими. Князівство, долучившись до чорноморської торгівлі, прагнуло конкурувати з генуезцями. Крапку в суперництві поставив турецький султан. У 1475 році він захопив генуезькі колонії Криму і князівство Феодоро, утворивши свою провінцію із центром у Кафі. Словничок. Генуезці – мешканці італійського міста держави Генуї. Основним заняттям генуезців була торгівля. Упродовж 13-15 століть генуезькі купці колонізували території Північного Причорномор'я і Криму, перетворивши засновані ними міста на центри міжнародної торгівлі. На сторінці 153 роздивіться фото генуезької фортеці в Судаку. Перше. Поміркуйте, чому генуезці збудували місто і фортецю саме в такій місцевості. Друге. Чому, на вашу думку, генуезці обрали узбережжя Криму та Причорномор'я для заснування торгівельних колоній? Пункт 4. Крим під владою Османської імперії. Захоплені в Криму міста цікавили Османську імперію як важливі торгівельні осередки і потужні фортеці. Тож султан віддав наказ їх зміцнити. До міст відрядили турецькі військові залоги. Крім того, турки закладали й нові фортеці. Зваживши на військову міць турецького султана, кримський хан Менглі-Гірей 1478 року вирішив прийняти його зверхність. Хан мусив брати участь у воєнних кампаніях султана. Султан отримав право усувати і призначати ханів. Саме з волі султана кримсько-татарська кіннота чинила грабіжницькі напади на українські землі. Перший великий похід на терени України хан Менглі-Гірей здійснив 1482 року. Тоді спалили Київ, а його церкви розграбували. У полон потрапило безліч люду. Не зміг урятуватися і сам київський воєвода з родиною. Відтоді татарські походи відбувалися щороку, а то і двічі-тричі на рік. Орди кримського хана спустошували Поділля, Київщину, Волинь, Холмщину і Галичину. Ординці грабували, а потім спалювали міста і села. Чоловіків, жінок, хлопчиків, дівчат забирали в полон, ясир.
Полонені потрапляли на невільницькі ринки Османської імперії. Опинившись у рабстві, невільники найчастіше працювали на земляних та будівельних роботах. Чоловіки ставали гребцями на турецьких галерах-каторгах, жінки і дівчата потрапляли до гаремів, хлопчиків, підлітків здавали до султанської гвардії, де з них виховували відданих захисників султанського престолу яничарів. Словничок, гарем – частина будинку мусульманина, у яку не допускалися сторонні. У ній перебували жінки, мати, дружина, дочки, родички господаря, невільниці і жіноча прислуга, і малолітні діти. Дізнайтеся більше. Галера каторга – дерев'яне військове судно, ходило на вітрилах, але здебільшого на веслах. Було на озброєнні в Османській імперії у 15-18 століттях. Мало довжину 40-50 метрів, ширину 4,5-7,5 метрів, від 16 до 25 пар весел, дві щогли з трикутними вітрилами. Вміщувало до 200 чоловік, розвивало швидкість до 13 км на годину. Тяжка праця гребців на галерах стала синонімом каторги, каторжних робіт. Яничари – регулярна піхота в Османській імперії в 14-19 столітті. Яничарів спершу набирали з полонених, згодом їхні лави поповнювали дітьми християн, українців, сербів, болгар та інших. Яничарів змушували прийняти іслам і виховували в суворому дусі релігійності і сліпого послуху. Яничарам було заборонено одружуватися і вести господарство. В українській мові назва яничари вживалася на означення зрадників, що завзято служили чужій владі, лютих карателів, катів, поневолювачів. Пункт 5. Становище Закарпаття у складі Угорщини. Географічне розташування Закарпаття спричинило те, що воно тривалий час перебувало у складі різних країн. Наприкінці XIV століття до закарпатських земель виявляли інтерес литовські князі, однак верховна влада над ними належала угорському королю. Один з онуків Гедиміна, Федір Коріатович, отримав від угорського короля землі в Мукачевському краї. Князь опікувався церковним життям. За його володарювання на Чернечій горі під Мукачевим було закладено монастир з бібліотекою, пожвавилося господарське життя краю. Важливого значення набув Мукачевський ярмарок, що від початку XV століття проводився щороку. За князя відбулося будівництво мурованого замку в Мукачевому на місці старого дерев'яного. У 1526 році, після поразки угорського війська від турків у битві під Могачем, Закарпаття поділили між собою князівство Трансильванія і Священна Римська імперія, в якій правили імператори з австрійської династії Габсбургів.
Пункт 6. Буковина і Бессарабія у складі Молдовського князівства. У 1359 році на теренах нинішньої Молдови і сучасної Румунії постало Молдовське князівство. Буковина і Бессарабія, які до 1340 року входили до Галицько-Волинської держави, потрапили під владу молдовських господарів. Наприкінці 14-го, у першій половині 15 століття територію Північної Буковини, тоді її називали Шипинською землею, було поділено на кілька волостей – повітів. Волості очолювали старости, які належали до місцевого боярства. Старости посідали високе становище в державі як члени Боярської ради при господареві Молдови. Проте в першій половині XVI століття Молдовське князівство вже не мало сил чинити опір могутній Османській імперії і в 1538 році потрапило у васальну залежність від неї. Відтак влада османів поширилася на Буковину і Бессарабію. Пункт 7. Московсько-литовські війни кінця 15 століття, Чернігово-Сіверщина у складі Московії. Війни між Московією та Великим князівством Литовським розпочалися у 80-х роках 15 століття. Московське князівство під приводом збирання руської спадщини почало претендувати на українські і білоруські землі. На початку XVI століття кілька уділів князів Чернігово-Сіверщини за власним бажанням перейшли під владу держави Івана III. Проте Чернігів, Стародуб, Путивль, Рильськ, Новгород-Сіверський, Любеч та інші опинилися в складі Московського князівства внаслідок збройних протистоянь 1500-1503 років. Літописець про ті події оповідав: багато міст і сіл підкорили, чимало людей мечам і вогню піддали, інших у полон забрали. 1507 року московський князь розв'язав нову війну проти Великого князівства Литовського. Воєнні дії то загострювалися, то вщухали. Під час кампанії 1514 року московське військо захопило Смоленськ і рушило під Оршу, важливий стратегічний пункт на перетині торгівельних шляхів між Києвом, Мінськом, Вільно і Москвою. 30-тисячним українсько-білорусько-литовським військом командував князь Константин Острозький. Йому протистояло 80-тисячне московське військо. Князь Константин удався до військових хитрощів. Зробивши вигляд, що відступає, він завів московитів у пастку під обстріл своєї артилерії і здобув переконливу перемогу. Проте литовсько-московські війни тривали. До 1537 року Велике князівство Литовське поступово втратило майже третину території, зокрема Чернігово-Сіверщину і Смоленськ.
Завдання. Уважно роздивіться на сторінці 156 фрагмент картини. Перше. Яку подію на ній зображено? Друге. Хто є учасниками битви з обох сторін? Третє. Які особливості місцевості відтворено на картині? Четверте. Про які особливості життя та воєнного мистецтва доби ви можете довідатися з картини? Цікаво. Картина зберігається в Національному музеї у Варшаві, створена близько 1530 року. Дослідники припускають, що автор картини – очевидець битви. Невідомий художник з дивовижною ретельністю відтворив одяг і озброєння, риси облич та зачіски, жести і рухи, бойові порядки учасників битви, зобразивши їх у дії та зберігши панораму битви, її напруження та розмах. Князя Константина Острозького зображено справа верхи на коні. Підсумовуючи вивчене, я вже це знаю. До середини 15 століття зі складу Золотої Орди, яка потерпала від внутрішньополітичних міжусобиць, вийшов Кримський улус на чолі з Хаджі Гіреєм, який став засновником Кримського ханства. У Кримському ханстві сформувався державний апарат на чолі з ханом та його дорадчим органом диваном. Столицею Кримського ханства стало місто Бахчисарай. Частина татарського населення Кримського ханства вела кочовий спосіб життя, займаючись скотарством і торгівлею. Осілі сільські мешканці Криму займалися городництвом, землеробством і промислами, тоді як у містах розвивалися ремесла і торгівля. Кримський півострів тривалий час був місцем, де проживали різні народи. Виникнення Кримського ханства не завадило існуванню генуезьких торгівельних колоній на півдні півострова. Торгівельну конкуренцію генуезцям становили мешканці князівства Феодоро, що існувало в південно-західній частині Гірського Криму. Проте в 1475 році війська Османської імперії захопили генуезькі колонії і ліквідували державу Феодоро. 1478 року Кримське ханство визнало себе васалом Османської імперії. Розпочалися постійні грабіжницькі набіги турків і татар на українські землі. Після розпаду Галицько-Волинської держави Закарпаття опинилося у складі Угорщини, а Буковина і Бессарабія були приєднані до Молдовського князівства. На початку XVI століття Молдова визнала себе васалом Османської імперії, а Закарпаття було розчленоване між князівством Трансильванія, васал османів, і Священною Римською імперією Габсбургів. Наприкінці XV століття посилилося Московське князівство. Московський князь висунув претензії на українські землі під приводом відновлення Русі, але з центром у Москві.
За Чернігово-Сіверщину точилися тривалі війни між Московією та Литвою. Міста Чернігово-Сіверщини, захоплені московитами, вдалося повернути до складу Литви на початку XVI століття. Це стало наслідком вдалої воєнної кампанії українського князя Константина Острозького. Проте після смерті князя відвойовані міста були втрачені. Перевірте себе. Перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Битва під Оршею, створення Кримського ханства, перехід Кримського ханства у васальну залежність від Османської імперії. Друге. Покажіть на карті на сторінці 138, як змінювалася територія Русі України із середини XIV до початку XVI століть. Третє. З якими історичними регіонами та подіями пов'язані географічні назви? Татарія, Бахчисарай, Кафа, Мукачеве, Хотин, Орша. Четверте. Дайте визначення поняттям невільники, ясир, яничари, галери каторги, хан, султан. П'яте. Дайте відповіді на запитання, як за тюркськомовним населенням Причорномор'я закріпилася назва татари? Як і коли виникло Кримське ханство? За яких обставин відбувалося підкорення Кримського ханства Османською імперією? Коли розпочалися постійні напади кримських орд на українські землі? Які це мало наслідки для українців? Якою була історична доля Буковини та Закарпаття? Чим закінчилося литовсько-московське протистояння наприкінці 15-го, на початку 16 століть? Шосте. Складіть розповідь про участь у тогочасних подіях одного з історичних діячів, про яких йдеться у параграфі.